Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Перше, сама риторика, що Російська Федерація відходить від риторики класичного ядерного удару до завуальованої якоїсь там незрозумілої брудної бомби, є розумінням того, що росіяни нарешті зрозуміли, що ядерний блеф не пройшов. Оце, на мій погляд, перша серйозна ознака. Друга серйозна ознака – те, що вони зробили таку спробу, і Шойгу поспілкувався, і не тільки Шойгу, і Герасимов поспілкувався із своїми колегами із західних країн. Як на мене, це дуже якісний прийом, який називається залучення. Вони намагаються знайти із ними хоч якусь точку до розмови по придуманій бомбі, яку нібито укронацисти мають підірвати. Чому вони це роблять? Та все вкрай просто. Вони нарешті зрозуміли, що вони у стратегічній пастці. Вони нарешті зрозуміли, що вийти з неї їм майже неможливо, і вони в такий спосіб намагаються знайти хоч якусь точку для потенційного переговорного процесу. От, мовляв, давайте ми разом будемо врегульовувати оцю потенційну українську проблему. І наступний момент, не забуваємо, що всі тиранічні режими без винятку тримаються виключно на лояльності власного населення. Якщо власне населення не буде лояльне до тиранічного режиму, то цей режим неминуче гине. Пригадаємо долю Муаммара Каддафі, пригадаємо долю Саддама Хусейна. От у такому процесі я би це все розглядав, бо тепер вони своєму населенню кажуть: дивіться, укронацисти вже здуріли кінцево і безповоротно. Вони хочуть застосувати проти нас якусь там ядерну недолугу бомбу. У вас немає вибору, як підтримувати свого власного фюрера і вірно йому служити. Тільки разом виживемо. От під такими трьома ракурсами я би дивився на цю проблематику. І з огляду на те, що за останні місяці українці продемонстрували направду блискучу динаміку, у першу чергу по Харківщині і частково по правому березі Херсонщини, але я не є прихильником концепції, що битви за Херсон не буде. З точністю до навпаки. Вважаю, що вона буде, не зважаючи на те, що вони там проводять якусь там евакуацію місцевого населення. Насправді ніякої евакуації немає. На мій погляд, класична депортація з 1947 року, коли сталінський режим провів останню депортацію на теренах Західної України під кодовою назвою «Захід», 75 тисяч українців було вивезено. То, як на мій погляд, знову повтор класичний. Це ще одна чорна риска, яку вони перейшли, бо було багато біженців у цьому світі після Другої світової війни, бо було багато воєн, але депортації не було. Це ще одна ознака, наскільки лютий оцей наш противник і наскільки звір показав усю свою нелюдяність. Але разом з тим, оте, що вони вивозять і всі свої умовні сакральні цінності, якраз і є показником того, що битися скоріше за все будуть. Чому? Для мене персонально серйозною ознакою того, що у противника є надлом, буде тоді, коли не менше 500, 600, 700, 800 військовослужбовців Російської Федерації здадуться в полон одномоментно.
Давайте подивимося, чого Росія досягла І я підкреслюю, саме досягла за допомогою цього маневру. По-перше, Шойгу телефонує міністрам закордонних, ні, міністрам оборони країн Заходу. Потім телефонує керівник російського генштабу. Тобто, фактично, під час цих розмов вони не поновлюють діалог, але тим не менше почали розмовляти. І отримали можливість для того, щоб порушити, крім оцієї бредятини про брудну бомбу, також і інше питання. Другий момент. Ці всі розмови відволікають і перефокусовують увагу на абсолютно інше. Наприклад, зміщують увагу з шалених ударів у нас по критичній інфраструктурі, зокрема по енергетичній. І ці удари спрямовані на те, щоб залишити нас без тепла, без електрики на цю зиму. І це ще одна форма, найбільш така показова російського геноциду. І третє, я вважаю, що це свідома розмова, щоб відволікти від підготовки російських наступів, зокрема з півночі. І я думаю, що вони зараз будуть намагатися і далі бити по критичній інфраструктурі, а потім, скоріше за все, взимку, складно сказати, коли, це буде грудень, це січень, будуть намагатися бити по району Рівненської АЕС, щоб остаточно покласти нашу енергетичну систему і примусити знову розмовляти на їхніх умовах. Тобто я би не недооцінював того, що зараз робить Росія. Вони до цього абсолютно свідомо підготувались. Нам потрібно розуміти, що вся ця бредятина відволікає увагу світу. На це втрачається час, про це всі думають замість реальних намірів Кремля. І нам потрібно бути до цього готовими і працювати, виходячи з цього. Ну і останнє, як фізик, як людина, яка 30 років займалася і займається безпековими питаннями, я вам скажу, що брудна бомба – це взагалі чистий маразм з точки зору ефективності застосування.
Тобто і зробити провокацію за допомогою брудної бомби як неможливо, як це видати за реальний ядерний вибух. Яким чином це змінить хід війни? Ніяким чином. Як, до речі, і не змінять хід війни будь-які тактичні ядерні удари Росії. Це прекрасно теж зрозуміло, але це зовсім інша історія.
Зрозуміло, що білоруські літаки, ми якщо беремо недавно так, які там повідомлення, що там з кінжалами МіГ-31 з Білорусі, так, зрештою неважливо, де той МіГ-31 є, чи він в Білорусі, чи в Криму, чи в Ростові, чи ще десь. Якщо злітають такі літаки, які носіями кінжалу, то безумовно небезпека йде по всій території країни. Вони можуть його випустити з верхніх шарів атмосфери, фактично, де ціль радіолокаційна непомітна, і будуть її направляти куди завгодно, на будь-який об'єкт, який їх цікавить. Ну, такі ракети вони вкрай рідко будуть використовувати десь там, чи по військах, чи по там інших, можливо, містах, так далі. Їхнє завдання цих ракет точно влучити саме найважливіші цілі стратегічні, які вони собі вважають. Ну, які цілі, ну, зрозуміло, так. Далі, стратегічна авіація, коли кажете, що раніше з Каспію зазвичай запускали, їм недалеко аеродрому базування злітати, так, це район Астрахані, вийти в район півночі Каспійського моря, стати на бойовику, звідти запустити ракети, і вони летять. Але ми вже маємо інформацію, що вони звідти здійснили запуск. Ракети можуть піти різними маршрутами, різними шляхами, як їм прокладено і закладено. Ось ті пуски почали вони зробити із району з Ростовської області, із Воронежа приблизно, там от, з тих місць. Тобто, щоб ці ракети могли, ймовірно, можуть іти і через територію Білорусі пролітати. Так само ці ракети фактично пролітали і через територію Молдови. Ну, якщо, можливо, ну, навіть не ті, а калібри, тут різниці немає, чи там Х-101, чи калібр, але я веду мову про те, що можуть обходити систему ППО всередині держави через суміжні держави і вражати цілі на Західній Україні. От, власне, таку тактику і застосовує. Обійти ППО, вони розуміють, що у нас вона не покриває всю територію, це зрозуміло, але вона у нас мобільна і ловить ворога там, де він цього не чекає. Ну, власне, ну і ви вже питалися по минуле питання, так, по вертольотах, так дійсно вчора було збито 3 одразу Ка-52 за добу. Це, ну, потужні вертольоти вартістю там десятки мільйонів доларів кожен. І це приємно. Єдина неприємність, що ці вертольоти збивають, ймовірно, із українськими двигунами Мотор Січі. Оце.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.